Актор заплач. Чи важко тобі заплакати на сцені чи в кадрі?
Ні. Ні.
Не важко.
Ти перший чувак, ти перший чоловік, який відповів ні. Не важко.
Що, будемо перевіряти?
Реально ти, типу, а можеш зараз в цю камеру за скільки?
Та ні, не буду. Та ну.
За 20 секунд заплачеш?
О, заплач. О,
Чекай, ну чекай, класний кадр.
а ну, прикинься.
Давай.
Ну, вже не вийде.
Ти майже, я ж бачу. Ну, вже мокрий глаз. О, з правого ока потекло, з правого ока потекло.
Андрію.
Тут же ж головне не плакати, а скривати свій плач.
Але ти, типу, технічно робиш якийсь, типа, чи прям, ну, прям внутрішньо, цікаво просто.
Курси від Самчика. Добрий вечір.
Ні, інколи може бути внутрішньо, а інколи можна Да, можна технічно зробити.
Ну, зараз ти зробив технічно, ти, типу, затиснув певні м'язи очей, так? Ну, красава. От.
Певні м'язи очей.
Та, серйозно.
Ні, не мед. Коротше, ти знаєш, якщо тобі щось.
Певну позицію і дихання, та?
Ні, якщо тобі щось в око попадає, ти просто отут затискаєш і закриваєш око, і воно зі сльозою виходить. Якщо щось в око попало, тобі, знаєш, ну, я не буду.
Ти собі щось в око запихнув?
Ні, ну ось ти підіймаєш і заплющуєш око, і тоді воно зразу, ну, сльоза витікає.
Оце підготовка.
Ну, не сльоза, воно мокріє. Спробуйте.
Друзі, підписуйтесь на наш канал.
Спробуйте вдома. Не намагайтеся повторити в домашніх умовах.
Ставте лайки.
Ти вже можеш продавати майстер-класи.
У нас вже сьогодні майстер-клас маленький стосовно того, як...
Не купуйте майстер-класи від різних акторів, оце за 8 занять, 216 гривень, тільки не купляйте взагалі ні в кого.
Так, купуйте у Самчика.
Абсурд.